Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді триває важлива робота, спрямована на підвищення ефективності системи централізованого теплопостачання. У координації з Миргородською міською радою та за підтримки джі ай зет проводиться техніко-економічний аналіз діючої системи тепло- і водопостачання та водовідведення. Його мета – підготувати обґрунтовані рішення та сформувати реалістичний план модернізації на десять років.
Це один із проєктів, де ми працюємо разом з джі ай зет. Це дуже багато проєктів з, з ними зараз відбувається і раніше, і з ними з дві тисячі восьмого року. Я вже не раз говорив, що це перша структура міжнародна, яка зайшла в наше місто, з яким ми дуже плідно працюємо. І, ну, сьогоднішня зустріч і сьогоднішня дискусія – це більше на перспективу розвитку нашої громади. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році ми отримали від області два підприємства – це водоканал і теплоенерго. Отримали, я можу сказати, що ну, в напіврозваленому стані. І за ці роки ми вкладали певні гроші, і самі, і саме підприємство вкладало для того, щоб більш модернізувати ці підприємства і створити ну, такі, такі, таке підприємство, яке б могло надавати якісні послуги нашому населенню. У минулому році ми на базі двох підприємств утворили одне підприємство «Тепловодсервіс». Воно займається і водопостачанням, водовідведенням, і теплопостачанням. І, ну, будемо так говорити, але це все робилось як, ну, сліпо. Латались якісь там, вирішувалися якісь питання, але комплексно треба було підійти до того, до розуміння, як повинно розвиватися це підприємство в дальнішому, десь на років двадцять-двадцять п'ять, щоб в перспективі це було і надання якісних послуг, і це було підприємство, яке б повністю себе окупало фінансово. Тому разом з джі ай зет ми звернулися до них з такою пропозицією, щоб вони надали нам експертів, І запропонували якраз створити концепцію розвитку теплопостачання і водопостачання, водовідведення у місті на певну перспективу.
Під час презентації експерти представили порівняння стратегічних документів, визначили ключові напрямки, які мають забезпечити стабільну та енергоефективну роботу теплового господарства громади. Розрахунки виконуються на основі базового року, який передує календарному року розробки стратегії. Також окрему увагу приділено чинним тарифам і вартості енергоресурсів, природного газу, електроенергії та твердого палива, адже саме ці показники є основою для техніко-економічного обґрунтування майбутніх кроків.
Наразі ми по замовленню джі ай зет розробляємо стратегію підвищення стійкості та надійності систем тепло- та водопостачання міста Миргород. Тобто в рамках цієї розробки були проведені розрахунки, заходи і підготовлені проекти, які дозволять місту мати, ну, надійне теплопостачання, надійне водопостачання і, саме головне, заходи, які, ну, скажімо, знижують енергозатрати на це і, відповідно, дозволятимуть, якщо там не знизити, то принаймні мінімізувати підвищення вартості цих, скажімо так, цих послуг з однієї сторони, ну і з іншої сторони зробити таким чином, щоб попри там негативні впливи, які у нас в енергосистемі є, то місто продовжувало, ну, ефективно функціонувати.
Серед пріоритетів модернізації – енергоменеджмент і цифровізація, зокрема автоматична передача даних з будинкових лічильників та сучасне управління споживанням тепла. Також планується термомодернізація житлових будинків і бюджетних установ, оновлення внутрішньобудинкових мереж та встановлення індивідуальних теплових пунктів для регулювання подачі тепла. Окремо передбачено оновлення тепломереж із заміною зношених ділянок на попередньо ізольовані труби, а також модернізацію котелень, заміну застарілих котлів, встановлення частотних перетворювачів і балансування системи для підвищення надійності та зниження витрат. Також експерти розглядають розвиток альтернативної енергетики, зокрема використання біопалива разом із деревиною та сухими залишками, щоб зменшити залежність від газу. У межах аналізу підготовлено перелік можливих заходів: встановлення когенераційних установок, утилізаторів тепла димових газів, модернізація систем відпуску тепла, заміна котлів, у тому числі на конденсаційні, оптимізація схем і об'єднання котелень, а також цифровізація обліку та автоматизація збору даних.
Наразі ми якраз обговорюємо, ну, оптимальні, скажімо так, сценарії, які можуть бути реалізовані і під які, скажімо так, може місто шукати кошти, чи то там грантові, чи кредитні, чи залучати кошти власного бюджету. Перепони, ну, як правило, перепони вони пов'язані в більшості з наявністю фінансування на впровадження тих чи інших заходів. Ну і от якраз в рамках цього обговорення зараз намагаємося знайти, ну, скажімо, Відпрацювати декілька сценаріїв, там мінімальний, середній, там максимальний, які дозволять, ну, скажімо так, місту прийти до кінцевої мети, щоб попри там всі негаразди, скажімо, бути з теплом, бути з водою.
За словами експертів Центру ефективного енерговикористання, пріоритетним для Миргородської громади є сценарій розвитку, що передбачає комплексний підхід до модернізації, не лише точкові ремонти, а системні зміни, оновлення мереж і котелень, запровадження сучасного управління теплопостачанням, цифрових інструментів контролю та обліку, а також поступовий перехід до більш ефективних технологій і альтернативних джерел енергії. Такий сценарій має забезпечити максимальний ефект – зниження втрат, економію енергоресурсів, оптимізацію витрат підприємства та стабільне тепло для мешканців.
Зараз це програмний документ, да, тобто, наскільки я знаю, місто вже працює, тобто там ряд заходів, які ми сюди включили, зокрема ті ж самі там когенераційні установки, там модернізація котелень і тому подібне, вже в процесі реалізації, тому я думаю, що якби перші результати, можливо, вони будуть там не прям явні, але вони, ну, вони вже відбуваються.
Після презентації відбулася дискусія, під час якої учасники обговорили запропоновані підходи, поставили уточнювальні запитання та надали свої пропозиції щодо подальших кроків.
Зараз проміжна доповідь експертів. Ви бачите, що йде серйозна дискусія, і я думаю, що в результаті цього буде вироблена система роботи цього підприємства, що треба зробити на підприємстві, на, де поміняти обладнання, де поміняти мережі, де здійснити, здійснити інші заходи, щоб відповідно підприємство могло надавати якісні послуги і підприємство могло повністю себе фінансувати, тобто за рахунок не, не так, як зараз ми дуже багато надаємо фінансів з місцевого бюджету для того, щоб підтримати це підприємство на плаву.
Очікується, що результатом цієї роботи стане чітка дорожня карта модернізації, яка підвищить надійність теплопостачання, водопостачання та водовідведення, зменшить втрати в мережах і забезпечить стабільне надання послуг у житлових будинках та соціальних закладах Миргородської громади. У публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради двадцять восьмого січня відбулася зустріч із Миколою Кульчинським, українським дисидентом, політиком і громадським діячем, людиною великої життєвої сили та принципів. Захід зібрав усіх, кому близькі правда та історична пам'ять. Головною подією стала презентація книги «Світло, що завжди з нами».
Приводом для нашої зустрічі є книга «Світло, що завжди з нами», твір роздумів, спогадів і внутрішніх откровень. Це не лише книга про минуле, а й про сьогодення, про відповідальність людини за власний вибір, про пам'ять, що формує націю і про світло, що, яке не згасає навіть у найтемніші часи. Це не просто книга, це заклик до пам'яті, віри і духовного світіння в серцях українців. Вона показує, що справжнє світло у наших серцях, наших цінностях і нашій історії.
Зустріч почалася з розповіді учасниці вокального тріо «Яліра» Ірини Карич про одну з перших пісень у репертуарі колективу, а вже років двісті на слова Анатоля Свідницького. Цей твір також є улюбленою піснею Миколи Кульчинського. Українська народна пісня оповідає про народну тугу за козацтвом і за правами України за часів існування Гетьманщини. Після історичного екскурсу співачки виконали цю пісню акапельно на особисте прохання письменника.
Гей, у неволі, у тюрмі, під московським караулом у ярмі.
Після ліричного відступу Микола Кульчинський поділився історією створення видання та пояснив символічний зміст назви, яка, за його словами, є метафорою внутрішньої сили, надії та віри, що допомагає долати труднощі навіть у найважчі часи. Це світло, як зазначає письменник, завжди присутнє у його душі, у постатях і людях, які формували його світогляд та впливали на свідомість мільйонів українців.
Поняття про Україну ні в кого нормального не було. Було колоніальне поняття, всі ці міфи, стереотипи колоніальні російські. Через те і вся наша діяльність була спрямована на те, щоб розвінчати ці міфи, показати правдиву історію, величну героїчну боротьбу і біль поразок. І, власне, ця книжка «Світло, що завжди з нами», вона виникла з ідеї, яка народилася під час зустрічі з студентами сільськогосподарської академії.
Книга містить передмови до різних видань Товариства просвіти, виступи на петлюрівських читаннях, власні роздуми над болючими питаннями сьогодення, а також поезію, як давніх років, так і сучасну. Окремий розділ присвячено шістдесятникам, яких автор називає своїми вчителями та духовними орієнтирами.
Коли я почав її писати, коли завершив, і мені так захотілося, щоб ця книжка розрахована на молодь, щоб там були твори тих людей, про які я згадую, щоб побачили їх, так би мовити, наживо. І через те я вмістив туди і спогади про цих людей, мучеників України. Дуже мало людей знають про цих, а це, а це неймовірні були люди. Це люди, які повинні мати вплив, і вони будуть його мати на століття. Бо це від них іде світло, світло, яке показує шлях. Так як Тарас Григорович шлях показував українцям своїми творами, він був пророком, так і вони під його впливом показують шлях на століття. І так багато інших речей, які зовсім нікому майже невідомі. І потім, а тоді вирішив ще туди додати свої доповіді з петлюрівських читань, свої роздуми над темами дня, І свою поезію.
Видання «Світло, що завжди з нами» адресоване учнівській студентській молоді, але буде цікавим і широкому колу читачів.
Сьогодні, я думаю, в нас буде розмова про серйозні теми, про фарисейство і героїзм, і правдивість. Я відповім на всі питання про любов і зраду, про любов до вітчизни і зраду цієї вітчизни, якщо заторкнеться тема. Але книжки якраз про, книжка ця про українські цінності, вона ними наповнена. Там дух українських цінностей, дух нашої боротьби, нашої величі і нашої ганьби, все в цій книжці є. Ось, і я думаю, що дітям корисно буде її прочитати. Дітям, ну, студентам.
Під час зустрічі присутні мали змогу поспілкуватися з Миколою Кульчинським, поставити запитання та поділитися власними думками про важливість українських цінностей, історичної пам'яті і незламності духу. Захід став не лише презентацією книги, а й щирою розмовою про те, що тримає людину і націю в часи випробувань.
На базі дитячо-юнацької спортивної школи двадцять восьмого січня стартували змагання міської гімназіади серед школярів закладів освіти Миргородської громади. Перед початком спортивних баталій учасники та присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання. Головний спеціаліст відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Юрій Подрига поінформував, що загалом у межах гімназіади заплановано проведення десяти змагань з восьми видів спорту. Також родзинкою відкриття змагань став показовий виступ команди ліцею «Лінгвіст» з черлідингу.
Сьогодні ми розпочинаємо нашу гімназіаду із баскетболу три на три серед дівчат. У порівнянні з минулим роком ми додали в цьому році ще два види змагань. Це легкоатлетичне двоборство і Cool Games. Це веселі старти для дітей п'ятих-шостих класів. Загалом в нашій гімназіаді приймають всі школи нашої громади. Сьогодні змагатимуться чотири команди. Це ліцей номер один імені Панаса Мирного, ліцей «Лінгвіст», ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка і ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського.
Загалом було проведено шість ігор тривалістю по десять хвилин або до п'ятнадцяти набраних очок. До останніх секунд поєдинків переможці залишалися невизначеними. Напружена боротьба, спортивний азарт і жага до перемоги панували в залі дитячо-юнацької спортивної школи. Кожна спортсменка віддавала всі сили, не втрачаючи жодного шансу наблизити свою команду до першості влучним кидком у кошик. Гра тримала в напрузі як суперниць, так і глядачів до фінального свистка. За підсумками змагань, перше місце виборов Миргородський ліцей «Лінгвіст». Одна з учасниць команди переможниці поділилася враженнями від гри та зазначила, що головний секрет успіху – злагоджена колективна робота.
Враження дуже добрі. Ми зайняли перше місце. Ми думали, ми не займемо перше, але все-таки вийшло зайняти перше. Була дуже важка боротьба. Всі команди достойні першого місця, але виграли ми. Ми дуже раді цій, цьому виграшу і дуже щасливі, що виграли.
Друге місце посіли спортсменки з Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Третє – команда Миргородського ліцею номер один імені Панаса Мирного. Четвертими стали баскетболістки ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Усі учасниці отримали цінний спортивний досвід, нові емоції та натхнення для майбутніх перемог. Змагання стали яскравим стартом міської гімназіади та вкотре довели, що шкільний спорт у громаді активно розвивається. Попереду на учасників чекають нові випробування, емоції та спортивні перемоги.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Хочеш миру? Створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті да вінчі крапка армія.
Ти точно чув про Альфу С Б У? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа С Б У і ставай одним з нас. Телефонуй сорок чотири сорок чотири.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.